Карта бойових дій за одинадцяте листопада. На Донеччині у районі Костянтинівки росіяни окупували село Катеринівка, південніше водосховища. Більше того, просування ворога зафіксовано по всій дузі від Катеринівки до Яблунівки. Район оборони за водосховищем перестає існувати після багатьох місяців стримування окупантів. Росіяни під покровом туману заїхали значною групою піхоти у Покровськ. На відео зафіксовані мотоцикли, буханки і переобладнані легковики. Згодом бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади показали кадри знищення мотоциклістів ворога, але значна частина групи таки просочилася в місто, там тривають активні бої. На Гуляйпільському напрямку далі валиться лінія оборони. Росіяни за останні дні окупували села Успенівка і Новомиколаївка, а ще просунулися до Солодкого, Нового і Яблукового. Сьогодні ворог опублікував кадри боїв за Нову Успенівку. Командування Південного напрямку Сил оборони України заперечує таке стрімке просування ворога, а військові аналітики критикують генерала Тарнавського за неспроможність стабілізувати цей відрізок фронту.